На півдні перед нашими захисниками ешелонована оборона із трьох ліній. І от в двох точках, принаймні, вже вдалося повністю здолати першу лінію, вона лишилась далеко за нашими в тилу, і нарешті вдалося дійти до другої оборони. От наразі там дуже гаряче, саме тому, що пішов штурм другої лінії. Ну це може, хочемо, можемо називати це другим етапом. Ну, як на мене, це все ж таки один процес, це одна. Оці всі три лінії, це єдина система оборони, яку треба прогризти. Коли тільки підійшли до першої лінії, спершу було вкрай важко. Далі прилаштувались, як саме треба саме з цією першою лінією поводитися, от як саме її поступово сточувати, згризати, я це називаю. От тепер вийшли на другу лінію, звичайно, знов загострення, знов дуже важко. Я гадаю, що за якийсь час так само це стане системним, стане зрозуміло, як на цій другій лінії краще триматись, що там краще спрацьовує, що гірше. Ці лінії, вони різні. Перша лінія оборони з одного боку була пунктирною. Вона була не із суцільних укріплень, а вона була із таких розкиданих, скажімо, окремих опорників, ну це взводні опорні пункти. От перша лінія, вона пунктирна з одного боку, але з другого боку перед нею суцільні мінні поля. От сотні кілометрів квадратних мінних полів. Між першою і другою лінією так само щільно замінувати вони не могли, бо вони б тоді не змогли між цими лініями пересуватися. Тому на другій лінії з одного боку, ну не то, що немає мінних загороджень, вони є. Але вони вже далеко не такі суцільні, як були на першій, площа незрівнянно менша. Але водночас сама друга лінія оборони, вона по-іншому зроблена. Це майже суцільна лінія траншей, окопів, які з'єднуються між собою. Це там, ну, кілька сотень кілометрів саме траншей, от в стилі першої, навіть не другої світової. Тому і там же на другій лінії вже стоять бетонні доти. Ну, а ще з такого кумедного, на цій другій лінії якраз розміщені ці знамениті їхні магічні пірамідки. Оці от, там, хто, як їх там хто називає, зуби дракона, зуби Суровікіна. Вони взагалі ні про що. От від них рівно стільки користі, як від оцих от пірамідок, які ставили на столі для того, щоб гарну енергетику забезпечити. Старомайорський Роботіна, поки в двох точках вже вийшли на другу лінію. Другу ще ніде не прорвали. І, до речі, я не впевнений, чи будуть її десь в одній одразу проривати, чи буде так, як з першою. Зверніть увагу, ми спершу першу лінію розібрали саме, от ґрунтовно так розібрали на дуже великій площі. І тільки після цього, там, де змогли, почали просуватися до другої. Ну, скажімо так, була спершу ідея прорватися одразу. От десь прорвати всі три, от ніби як проколоти і заходити в тил. Нереально при тому, що їхня авіація в 10 разів більше за нашу. Тобто, якщо робити десь якийсь один такий великий прорив, то цей прорив буде розбомблений просто. І тоді ж пішли, саме тому змінилась повністю стратегія після буквально першого одного-двох днів цього, ну, власне, великої цієї наступальної кампанії. За перший день мінус 4 Леопарда, мінус 15 Бредлі. А далі потім впродовж місяця приблизно такі ж цифри. <laughs> Тобто, ну да, на жаль, ми змушені вчитись на помилках, або більше нема на чому. Ні в кого нема готового такого досвіду, щоб його можна було запозичити. Але вчимось насправді, ну, супер швидко.
І от в результаті було змінено тактику і стратегію, і пішли не проривати десь в одному місці всі три лінії, а спершу одну лінію розібрати на щонайменше на сотні кілометрів, а тільки потім обережно підходить до другої. Оце обережно підходить до другої, нарешті зараз відбулося. Десь останні вже десь, ну, насправді це в медіа попало останні 2 доби. Якщо чесно, по роботі в мене була інформація десь днів 5, тому що вже наші передові групи вийшли. Ну просто це тоді, поки Генштаб не озвучував і медіа не озвучували, то і я мовчав. От так само тепер не варто очікувати, що ну, якщо вже ж другий етап, то тепер, да, от тепер же ж вони посипляться. Ні, ще не тепер. <laughs> От тепер на другій лінії треба так само відпрацювати, щоб вони нарешті посипались. І це теж забере якийсь час. Тобто, от як першу лінію долали, ну вибачте, 1,5 місяці. Я сподіваюся, що друга піде швидше, але не варто цього очікувати за дні. Тільки хотів якраз сказати про снаряди. Я не впевнений, що насправді така вже дійсно тактика весь час застосовується. Саме тому, що в нас дуже така жорстка економія по снарядах. Я думаю, що Financial Times тут трошки, ну, скажімо, не все правильно зрозуміли, скажімо так. Тут вернемося зараз до них і до снарядів, але тут не можу просто утриматися, відкотити на кілька днів назад до іншої публікації, яка дуже вже нас нашуміла, до публікації в Більд. З нібито критикою наших дій, нібито Бундесвером. При тому, що все-таки оригінал бундесверівського документа так ніхто поки що і не бачив, між іншим. Але таблоїд Більд нібито бачив секретний документ Бундесвера. Ну, окей, може він і існує, може, не важить. Але там, до речі, цікаво те, що там були деякі правильні речі, просто абсолютно з неправильними висновками. Вони там фактично нас звинувачували в тому, що ми не наступаємо, як вони нас навчали на полігоні, от цілою бригадою, от, з броньованим кулаком вперед. Ну, а навпаки, що ми якось так от по-селянськи, по-партизанськи, як звикли, ото воюємо поротно, повзводно, дрібними групами. Так от, власне, констатація факта правильна. Ми саме так зараз і воюємо, максимум ротами, максимум, а то й взводами. Ну тільки це якраз правильно. Оце якраз і є та мудрість, до якої ми прийшли після початку наступу. Бо якщо вірити цим фахівцям нібито із Бундесвера, хоча я ж кажу, Бундесвер офіційно не підтверджував, що вони так вважають, то ми мали б, мабуть, взяти купу леопардів, вишукувати їх отак от клином чи свинею, як це там от по безсмертній пруській класиці, і отак от піти вперед на ці три лінії. Ну, це насправді могло б спрацювати, це чудово, за одної умови. При тому, що в нас був би контроль над небом. А от коли все прямо навпаки, ми тільки ще збираємо, навіть не цілу танкову бригаду, ми збираємо батальйонну тактичну групу. Все, вже прилетіли два грача, нічого не лишили від цієї батальйонно-тактичної групи, а далі одна батарея градів засипала те, що лишилось. Все.
От, і фактично, якщо так будемо вже відвертими, от ті втрати, які були в перший день, це якраз коли 47-ма бригада Магура, вона ж називається свіжа з мороза. От вони приїхали з полігону і спробували саме отак наступати, як їх навчили. От, ну, одного уроку вистачило. Та генерал Кізеветер, на жаль, колишній вже генерал, але чинний депутат німецького парламенту. Так. І це він же, до речі, якраз перший звернув увагу, що навіть він, генерал, цього документа не бачив. <laughs> Тобто висловив таким чином певний сумнів, чи він насправді існує. От, але, да, генерал Кізеветер абсолютно правильно каже, що ну, за умови ворожого контролю над повітрям, а літаків, вибачте, нам не дала ні Німеччина, ні, там, власне, жодна країна нам не дала західних літаків. Віддали тільки ті, в кого лишались останні радянські кілька штук. Ну, то, вибачте, що нам дали, з тим і наступаємо. І якраз дуже мудро вигадали, як можна наступати з тими ресурсами, які в нас реально наявні. Ну і відповідно, я гадаю, що на другій лінії буде та сама історія. Там так само буде продовжуватися наступ, ну, максимум ротними групами. Це дуже ускладнює, це подовжує, але це мінімізує втрати. Бо тільки спробуємо зібратися десь, власне, великою групою, ну тоді на великі групи в них ще вистачає ресурсу авіації та арти. На розпорошені маленькі в них вже його не вистачає просто. В них він теж насправді не нескінченний. А от тепер про ресурси. Захід дійсно сильно хвилюється з приводу снарядів. Бо якщо деякі речі нам не дають через політичні обмеження, ми це чудово знаємо, та і з вами ми це обговорювали, але з снарядами не так. Снаряди нам дають. Проблема в тому, що їх реально нема. 30 років Захід не готувався до Великої війни. От з моменту, власне, як розвалився Радянський Союз, вони зітхнули з полегшенням. Вони вирішили, що все, ну, світові війни лишились у минулому людства. Це світова війна просто більше неможлива. От вони поставили таку жирну крапку, і 30 років всі їхні армії, навіть найтехнологічніші, найбагатші, вони всі розвивались в парадигмі, що воювати доведеться от з такими, як Талібан, з такими, як от там Ісламська держава. Тобто контртерористичні і контрпартизанські операції. От партизанські війни, власне, колоніальні такі, знаєте, експедиції, а-ля як в Ірак або в Афганістан. От вони повністю готувались до цього. Під це треба абсолютно інший ресурс, <laughs> на порядок менший. Під це треба готувати якісь елітні групи спецназа, от всім їх повністю укомплектовувати, але не робити масові армії, не робити і не тримати багато бронетехніки, не тримати багато арти. От ми зараз витрачаємо на фронті десь 3-4 тисячі снарядів на день. І для нас це напряг вже сильний. Москалі витрачають десь порядка від 10 тисяч снарядів на день і верещать про снарядний голод. От тому що, власне, минулого літа вони витрачали 60 тисяч на день. А для порівняння, річна норма армії Франції 7 тисяч снарядів.
От, тобто навіть ми в режимі економії за 2 дні вистрелюємо річну норму армії Франції.
Без коментарів.
І тому так, вони вже вискрібли свої склади, вискрібають все, що можливо. В три зміни працюють заводи, тобто вони намагаються вийти на той рівень виробництва, який був в часи холодної війни.